Виїжджаємо в Нью-Йорк. Несподівано у нас trip родини на декілька днів. Треба включати там-там срочно. Ми ще не виїхали з Вашингтону. Діти спять. Будемо тепер їхати вдвох в тиші. 4 години. Клас. Накрутила в дорогу ролів. Зараз буду відкривати. А роли незвичайні. Це кімпаби всередині з креветками, з редькою, ще там омлет. Коротше, це повноцінний прийом пищи і дуже зручний для дороги. Да?
Що?
Пруф. Що це був за звук?
Чиєсь радіо ловим.
Наша машина ловить чиєсь радіо. Дуже інтересно. Покажи, що там всередині. Коротше, так це виглядає. Там ще зелень, і омлети, і креветки, і рис, і редька. В общем, ідеально, я вважаю, для перекусів. Я зробила вчора за вечір таких 8, по-моєму, штук. Я считаю, що я молодець. <laughs> Вот так. У нас перша зупинка на каву.
Да.
Да?
Да.
Діти наспались, куча енергії. О, хтось какає.
Через 1,5 миль.
Це ми зараз їдемо під водою в тунелі з Нью-Джерсі в Нью-Йорк. Трохи тисне на ушко. Ми добрались таки в наш от готель. Самий треш — це останні, може, Кілометрів 5 їхати по Манхеттену в самому Нью-Йорку. Це капець, просто трафік такий, що я такого, мабуть, ніколи не бачила. І якось дуже скажено їздять водії. Для них полос взагалі не існує. Типу, повертаю як хочу, де хочу, а ви, типу, якось підлаштовуєтесь. Ну, то таке. Проїхали, і слава Богу. А ми живемо в готелі на Манхеттені, прямо біля Централ Парку. У нас, ну, досить великий номер. І, до речі, забрали машину внизу, ми приїхали, і у нас консьєрж, ну, коротше, спеціально навчена людина забрала нашу машину, повезла її на парковку. Як в фільмах. <laughs> Перший раз таке. Ну, чудно. Коротше, зараз покажу вам номер. Я стою біля дверей, одразу тут ванна. Там у мене десь дитина кряка на задньому фоні. Ванна невеличка, все є, в принципі. Душова. Душова кабіна. Ти пшух-пшух. Тут анаконда на стінах. <laughs> Тут я трошки втомлена. Йдемо далі. Тут дзеркало, вже трохи наших речей. Що тут? Сейф і кладовка, коротше. Далі основна кімната. Цей диван розкладується в двоспальне ліжко. Картини. Дитина їсть вже снеки різні. Маленька кухня з мікрохвильовкою, кавою, холодильником. Ліжко там. Адам з папою забавляються. Телек. Вікна великі. Там вид такий обалденний зараз. Ми на 23-му поверсі, я вже казала, да? Зараз. Минуточку внимания. Короче, та-да-да-дам. Там стіна. <laughs> Ніякого виду немає. Ну, разве що там високо-високо. Видно трошки якогось. Коротше, щось там трошки видно. Он, якесь ще високе якесь здання. А так все. <laughs> У нас вигляд, вид на стіну. Але нам це не принципово. Ми тут будемо всього 2 ночі.
Тому зараз трошки приходимо до тями і йдемо гулять по вечірньому Манхеттену. А завтра я відпущу папу погуляти самого. Пофоткать. Де? Папа. Угу. Ще у нас тут їдун. Кажи хай. Ваня звалився з ліжка. Стрибав, стрибав і впав. Покажи, де Вава. Да, отам головою стукнувся. Ну, вже не болить? Ні, вже не болить. Головне, щоб було весело. Да, впав з ліжка. Головне, щоб було весело. Good morning. Добрий раночок. Ванюшик, ти готовий на автобусі кататися? Да, добре. А ти готовий на автобусі кататися?
Да.
Тоже, схоже, готовий. Будемо кататися на автобусі.
Папа. Да-да.
Да-да. І плавати на боті.
Бот?
Навкруги статуї Свободи. І вас з собою візьму. На наступному. Go, go, go. Ні, вона сама. Вона буде. Да, окей. Давай, go. Come on, get. Go, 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 go. Push, push and go. Yeah.
Wait, I'll check which way we're going.
Good job.
Okay?
Ти сам пройшов крутяшки?
Yeah.
Ваня просить купити йому іграшку. <laughs>
Right. Let's go, let's go. We're going to the bus, okay?
Трохи відчуття, наче ми в фільмі. Дуже прикольно, але багато людей. Всі кудись біжуть, всі кудись спішать. Сьогодні ще неділя. В общем, трафік величезний. Ми тільки так всі в кадрі можемо бути.
Ні-ні-ні.
Ванюш, дорога.
Засмутився, бо не вийшло візочок на бордюр запхати. А ми не дали зробити 500 попиток, щоб запхати таки самостійно, бо це, блін, бляха дорого. А це ми тільки вийшли, а настрою в нього вже нема. Ну, я сподіваюся, він не дуже довго буде сумувати з цього приводу. Таймс-сквер. Ми майже на Таймс-сквер. Ми на автобус. Ми залізли на автобус. Папа несе Адама. Look, Daddy! And we will ride together. Вау! Адам на Таймс-сквер і навіть не знає. Are you excited? It's a bus. Кажи привіт. Привіт! Ми на Таймс-сквер. На басі. Будемо зараз кататися і дивитися. Ну, коротше, ми задоволені.
Були ми сьогодні на путешествии, на подорож, у подорожі по туристичним точкам, по всім. Покатались на човнику навкруги статуї Ліберті. І приїхали назад, трошки відпочили в номері і пішли ще погуляти в парк, подивитися при денному світлі, як він виглядає. Бо ми то не бачили вчора. А тут досить гарно, дуже багато людей. Сьогодні неділя, трохи сонячно і тепло, не йде дощ. Хлопці катаються на каруселі, а я сижу в прострації. Коротше, що хочу сказати, це too much. Я все, I'm done. Просто в усмерть. Серйозно. А завтра ще 5 годин дороги. Wish me luck. До зустрічі. Ваня хотів на слайд, на горку, а на майданчику була купа дітей. Він не захотів туди йти. <laughs> Ваня знайшов собі слайд. Імпровізує людина.
Sam.
Отключилась дитина. Просто дуже сильно нагулявся.